Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv, підписуйтесь на мій канал, давайте розвивати, а також підтримувати україномовний контент. Це відео буде покрокова інструкція, як оформити тимчасовий захист в Нідерландах. Я біженка, тимчасово переміщена особа з України, зараз знаходжуся в Нідерландах, проходила цей шлях сама, тому точно знаю, як його пройти коротше і трошечки легше. Спочатку вам потрібно звернутися в муніципалітет. Муніципалітет записує ваші дані і вносить їх в єдину базу реєстру осіб BRP, нідерландську єдину базу. Після того ви отримаєте BSN номер. BSN номер – це якби номер резидента Королівства Нідерландів. Після реєстрації муніципалітет вже передає сам всі ваші дані в службу міграції та натуралізації IND. Номер BSN – це фактичний номер комунікації вас та Королівства Нідерландів. Це так само, як в нас в Україні ідентифікаційний номер. Він дуже важливий. Він надає вам тут зелене світло для роботи, для того, щоб оформити діток в школу, в садок, щоб оформити медичну додаткову страховку чи взагалі отримувати медичний догляд, щоб відкрити банківський рахунок. Це найважливіша річ тут у Нідерландах. Поки що ви не можете подати прохання на надання статусу біженця, тому що накладено на це якраз мораторій з 28 лютого, тому що Європейський Союз, він ухвалив для вас з нами спеціальну директиву, яка називається якраз тимчасовий захист через великий, просто гігантський наплив біженців. Тимчасовий захист – це спеціальний правовий статус, з яким ви отримаєте всі ті ж самі права, що й корінні нідерландці. Хочу вам ще перерахувати, які права ви отримаєте. Доступ, наприклад, для освіти діток, тому що освіта в Нідерландах є обов'язковою, доступ до житла, для користування медичною страховкою, також до соціального повного забезпечення, працевлаштування, роботи в Нідерландах. Якщо ви маєте де жити або приймаючи сім'ю, тоді ви йдете одразу в муніципалітет, вас там реєструють, видають вам цей BSN номер, який потім прийде до вас поштою. До речі, про пошту. Тут дуже популярно отримувати звичайні листи, що для мене було дуже дивним. Приходить не просто якась кореспонденція, всі листи від держави приходять звичайною поштою. Ми, українці, листуємося, напевно, на Різдво чи там на Пасху якоюсь відкриткою, і то це дуже рідкість. А тут все приходить на твоє місце реєстрації в звичайну поштову скриньку. Є можливість це відключити, є можливість користуватися в додатку, отримати це все електронно, я розумію, але після того вам потрібно буде, можливо, щось роздрукувати, а ми ж тут зараз, ну я, наприклад, не маю з собою, не брала, звичайно, що свого принтера, правильно? От, звичайно, що муніципалітет вам допоможе, якщо ви прийдете до них, вони вам не відмовлять, вони нам дуже допомагають роздрукувати чи ще щось. Але я зберегла цю опцію і отримую одразу надалі всі документи якраз через звичайне листування.
Якщо ви не маєте де жити, тоді я в описі до цього відео залишу перелік локацій, де приймають біженців, які не мають житла. Там є Амстердам, Утрехт, Ейндховен, там є декілька локацій, вони працюють повністю цілодобово, там багато де є волонтери, які спілкуються українською мовою. Якщо ні, тоді там вже дуже велика практика спілкування через Google Translator, не переживайте, вам допоможуть. Що далі? Муніципалітет передає ваші дані до служби міграції та натуралізації IND, як я вже вам і говорила. Але вам ще потрібно буде прийти в IND і вклеїти стікер, особисто це зробити, і написати таку заяву, скажімо так, заява на проживання, воно так називається в нас тут в народі. Відео про стікер в мене є вже на каналі, їх потрібно було вклеїти до сьогодні, до 31 жовтня. Чекаємо на подальшої інформації, як все буде відбуватися і надалі. Але стікер – це дуже важлива, скажімо так, завершальна стадія оформлення вашого тимчасового захисту. Його вклеюють в паспорт, звичайно, просто подібний, як на візу, якщо хтось колись мав візу, це дуже подібна річ, як на візу. Вклеюють в паспорт на окрему сторіночку. Якщо ви мужчина з 18 до 60 років, ви отримаєте ось такий листочок в формі паспорту. Просто один листочок, де з цього боку є стікер, а з титульної сторіночки написано повністю дані вашого паспорту біометричного. А зараз про перелік документів, які потрібно брати з собою для реєстрації тимчасового захисту. Для громадянина України, в першу чергу, біометричний паспорт або інший документ, який підтверджує вашу особу та ваше громадянство. Тут це можливо буде тимчасове міжнародне посвідчення особи від консульства України, наприклад, в Нідерландах. Так? Звертаєтесь туди, тоді вже там отримаєте цей документ, тоді в подальшому подаєтеся на реєстрацію в муніципалітеті, отримання BSN і оце все, що я розповідала попередньо. Свідоцтво про народження. Це дуже важливий документ не тільки в Нідерландах, у всьому світі. Ми, українці, вважаємо найважливішим документом паспорт, правильно, біометрію. Тут біометрія дуже важлива, але свідоцтво про народження мега важливе. Завжди беріть його з собою, завжди. Якщо ви не маєте його з собою, це не є проблема, ви під присягою напишете там спеціальну заяву, але краще його мати з собою. Ще щодо апостилізування та перекладу документів. Я питалась в муніципалітеті, сказали, що це є не обов'язковою умовою, але бажаною. Я зареєструвалася ще в березні без перекладених, звичайно, що документів. Все було гаразд. Після того я відправила частину своїх документів на Україну, там мені їх апостолізували, переклали і відправили сюди назад в Нідерланди. Я зробила спеціальний Appointment, afspraak. Надіюся, я добре це сказала, вибачте, якщо неправильно. Стараюся вчити датську, gemeente, afspraak, gemeente – це муніципалітет. Старайтеся все робити по запису. Тобто в нас в Україні це не настільки прийнято, а тут все по запису. Запис можна зробити онлайн або передзвонити і сказати, що вам потрібно, ви хочете подати документи чи будь-які інші питання. Тут все по запису. Ви приходите на певну годину, певну дату, і вам допомагають у вирішенні всіх-всіх питань. Отже, я записалася в муніципалітет, сказала, що я вже маю перекладені документи за апостилем, і прийшла і додала до своєї якби справи ще ці документи. Вони дуже втішилися. Мої документи були перекладені на англійську мову. Я попередньо запитувала, чи це важливо, чи в цьому є якась проблема. Мені сказали, що ні, що можна перекласти на англійську мову, і цього буде достатньо. Насправді в муніципалітеті дуже були приємно здивовані, і їм це набагато більше сподобалось, ніж просто, ну, наші документи. Це ж кирилиця, латиниця, ви ж розумієте, це складно все читати. Для тих, хто не є громадянином України, вам потрібно дозвіл на проживання в Україні, який був дійсний станом на 23 лютого 2023 року. Цей дозвіл беріть з собою. Якщо ви сім'я, приїхали з чоловіком і з дітками, якщо ви забули якісь документи, наприклад, свідоцтво про шлюб, не переживайте, так як я вам казала вже, ви зробите тут спеціальну заяву під присягою. І цю заяву Нідерланди вони перевіряють і потім долучають до вашої справи. Коли ви вже отримаєте BSN, який приїде до вас поштою, ви зможете відкрити банківський рахунок. В мене банківський рахунок в банку IND. Але тут відкриває зараз дуже багато банків рахунки, і це без проблем. Коли я відкривала в березні, це були проблеми, тому що для них все було, це, знаєте, як сніг на голову, в них і так багато роботи, ще й ми зі своїми питаннями і проблемами. Зараз IND відкриває, Рабобанк, там цілий список банків. Потрібно мати просто загальні документи, біометричний паспорт і BSN. Якраз цей документ, який до вас прийде поштою, за допомогою якого ви будете мати тимчасовий захист у Нідерландах. Це, в принципі, вся інформація. Надіюся, що ця інструкція допоможе вам цей шлях пройти швидше і легше. Саме для того і я це знімаю, тому що коли я приїхала, такої інструкції не було, таких відео не було. І я це все взнавала, просто збирала цю інформацію, ну, де могла. В муніципалітеті спілкувалася з ними, вони самі ще не знали, що з нами робити, як правильно, як неправильно, документи часом губилися. Ми переподавали, наприклад, на мою маму документи. Взагалі в цій ерії, де я приїхала, ми тут були самі перші. Вони нам так і кажуть, ви розумієте, ми самі не знали, як все правильно, і вони дуже стараються для нас, за що їм дуже дякую. Але насправді зараз це зробити легше. Тобто успіху вам, щоб цей шлях у вас був легкий, і нагадую ще раз про підписку на канал і підтримку україномовного контенту. Па-па!